Безпека доступна для кожного. У трьох дитсадках Прилук встановили відкидні пандуси. Технічні засоби закупили коштом громади. Таке обладнання з'явилося у закладах дошкільної освіти номер двадцять шість, двадцять вісім та двадцять п'ять.
Для забезпечення маломобільних груп населення е, вирішили у дитячому садочку для того, щоб можна було створити безпекову ситуацію під час повітряних тривог, вирішили встановити пандус. Е, Цим пандусом можуть користуватися як діти, так і доросле населення.
Керівниця дитсадка Валентина Купрій говорить, облаштували вхід до протирадіаційного укриття пандусом за рахунок міського бюджету. Міська рада надала по п'ятдесят тисяч гривень школам і дитсадкам на оновлення власних укриттів. Тож частину коштів заклад дошкільної освіти номер двадцять п'ять витратив саме на закупівлю пандусу.
Ми вирішили, що ось саме це, те, це теж критично необхідна складова даного укриття для того, щоб можна було забезпечити, ну, всі верстви населення, які є у нас у місті Прилуки. Решта там ми зробили ремонт, пофарбували підлогу, перефарбували стіни, тобто зробили, ну, саме необхідне те, що потрібно зараз в укритті для того, щоб і діти, і наші працівники там спокійно, ну, в належних умовах могли перебувати під час повітряних тривог.
Протирадіаційне укриття, що в дитсадку номер двадцять п'ять, за відсутності вихованців приймає і прилучан. Пандус експлуатують два місяці. Та, як зазначає Валентина Купрій, ним містяни ще не користувалися. Не виникало такої потреби.
Ще не користувалися в зв'язку з тим, що на даний момент прилучани просто не відвідують укриття. Мабуть, ну, не вважають, що безпекова ситуація настільки критична для того, щоб відвідувати укриття.
У закладі говорять, самотужки придбати пандус не змогли б, тож підтримка міської ради особливо цінна.
Без підтримки міської ради, без підтримки міського голови, без підтримки депутатського корпусу, так як не буде коштів, ми ж не зможемо самі щось там зробити. Звичайно, це все робилося руками наших працівників. Ми самі там ставали, фарбували, підбілювали, обробляли, все це ми самі робили для того, щоб для економії коштів, для того, щоб більше можна було зробити для нашого укриття.
На удосконалення умов в укритті заклад отримує кошти не вперше. Щоразу намагаються додати щось нове для комфорту вихованців.
У минулому році ми закупили колонку. Оце як буває таке, що діти сидять, музичну колонку. Вона працює як від світла, так і від батареї. Вона на батареї. От в укритті діти сидять по півдня, буває, а то й по дню. Звичайно, дуже важко їх втримати, дітям важко, але тут ми робимо і Танці для дітей, і прослуховування казок е, через колонку. Дітям дуже цікаво, і лялькові театри озвучуємо. Ну, виходимо з тої ситуації, це дуже необхідно. Крім того, що там обігрівачі і все таке інше, але і ось така е, ну, підтримка, те, що ми можемо дітей якось е, їхній е, м, е, досуг зробити кращим, це також дуже цінно. А так би ми самі не змогли цього з- придбати для себе.